Наразі обізнаність учнівського простору стосовно заходів пожежної безпеки та вміння діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації є дуже важливим аспектом для служби порятунку сто один. Бо правила пожежної та мінної безпеки – це правила, які рятують життя, і знати їх потрібно у будь-якому віці. Саме тому в Ізмаїльському районі і створюються дружини юних пожежних рятувальників з метою пропаганди серед однолітків правил з пожежної та мінної безпеки. Щороку в районі виникають пожежі, зокрема через дитячі пустощі чи необережне поводження з вогнем, насамперед у період канікул. Щоправда, до цього додалася ще одна, так само важлива загроза життю і здоров'ю – мінна безпека. Тому на базі Ізмаїльської гімназії номер десять зібрались усі команди дюрп міста Ізмаїл для того, щоб зрозуміти, що ж означає це гасло рятувальників «запобігти, врятувати, допомогти». Під час заходу рятувальники розповіли про життя та робочі будні рятувальників, ознайомили з технікою та обладнанням та провели перший вступний урок з основ пожежної безпеки, під час якого юних пожежників ознайомили з причинами виникнення пожеж, правильними діями у разі надзвичайної ситуації або пожежі, первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками. За допомогою три де макетів рятувальники наочно продемонстрували вибухонебезпечні предмети. На прикладі дитячих іграшок пояснили, що такі підозрілі предмети, які ознаки вказують на те, що предмет може бути небезпечним, а також вивчили правильний алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів або підозрілих предметів. Від теоретичної частини помічники рятувальників перейшли до практичної. Правильно вдягнути пожежне спорядження, спробувати вкластися в нормативний час його одягання. Але це ще не все. Кожний учасник дюрпу мав змогу скористуватися вогнегасником і загасити умовну пожежу.